Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а у мене на огляді ноутбук від Lenovo. Я думаю, що це бестселер в своєму ціновому сегменті. Модель ideapad Slim 3, індекс моделі перед тобою так само, як і набір основних компонент, які сховані всередині цього пристрою. Як на мене, то в цього бюджетного ноуту класний процесор, дуже достойний екран, зручна клавіатура, великий тачпад, хороший набір портів і дуже цікава ціна. Про це все розповідаю в цьому відео. Якщо цікаво, дивись далі. Знайомство почну з комплектації і маємо тут зарядку на 65 Вт. Зарядка невеликого розміру, зручна, щоб завжди брати її з собою. А от якби цей ноут ще й заряджався через Type-C порт, йому б не було ціни. Тоді б ви могли брати з собою невеличку, зовсім невеличку GaN-зарядку і підзаряджати від неї і ноут, і смартфон, і планшет, і все, що вам необхідно. Але все буде тільки з часом. Далі про дизайн та корпус. Lenovo ideapad Slim 3 – це ноутбук, який повністю зроблений з пластику. Куди б ви не подивились, і знизу, і зверху, і на панелях, і збоку, всюди пластик. Але корпус доволі таки жорсткий. Звичайно, він трошки гнеться, якщо прикласти силу, але не скрипить. Всі елементи підігнані між собою дуже чітко. Габарити ноута бачите перед собою. Товщина менше 2 см, а вага цього ноуту 1,74 кг. Тож він підходить для того, щоб усюди брати його з собою. Але екран 16 дюймів, і тому габарити по контуру не такі вже й маленькі. Це не компактний ноут. Ну, якби він компактний, якщо дивитися на бюджетний сегмент, але він не бізнесово компактний. Ось так правильно сказати. По зовнішніх панелях у нас пластик матовий, а от всередині трошки глянцевий. Рамка навколо дисплея чорна матова, зверху камера, яка може писати в Full HD і має захисну шторку. Під самим дисплеєм над клавіатурою розмістили два динаміки. Вони сховані під решіткою. Кожен динамік по 1,5 Вт. Звучать ці елементи достойно. Якщо не маєте навушників, а кімната у вас до 15-18 квадратних метрів, то в принципі можна через цей динамік і відео дивитися, і в ігри грати, і за потреби використовувати в навчанні і в роботі. Поруч з динаміком кнопка живлення. Вона не сканер відбитка пальців. Сподобалась клавіатура, особливо тим, що на ній є цифровий блок. Так, клавіші на ньому трошки вужчі, ніж звичайно, але це однозначно плюс, якщо будете використовувати цей ноут для роботи і для навчання. Але я потім покажу, що на цьому ноуті Lenovo ideapad Slim 3 можна ще й пограти. Так от, клавіші букв великі, хід у клавіш відносно довгий, зворотній зв'язок хороший. При наборі тексту Зауважень до клавіатури 0. Неоціненний, як на мене, ще один плюс цієї клавіатури – наявність підсвічування. Розмір тачпада 120 на 75 мм, і це дуже непогано. Матеріал поверхні гладкий, швидкість відгуку без зауважень. Єдине, я би трошки посунув тачпад ближче до центру. Що по верхній кришці, тут з цікавого лише лого Lenovo. Що знизу? Велика ніжка прогумована і дві маленьких, ближче до краю. Відкрутите десяток гвинтів і потрапите всередину. Побачите, що там є. Показую. Решітка для охолодження велика, з-під неї навіть трішки видно те, що всередині. На тиловому торці ноутбука зовсім нічого. Спереду також нічого. Справа індикатор, порт для зчитування SD-карт, а також USB-A порт. Якщо більш точно, то Type-A 3.2 Gen 1. Зліва портів побільше: HDMI 1.4, USB Type-C 3.2 Gen 1 та ще один Type-A 3.2 Gen 1. Комбінований вхід під навушники, мікрофон та місце для підключення живлення. Загалом то розміщення портів доволі таки зручне і, як на мене, їх достатньо. Бо в цьому ноуті є ще і Bluetooth, і Wi-Fi. Ну а як же без них? Одразу покажу швидкості Wi-Fi модуля, які мені вдалося досягти на відправку та отримання файлів. Далі мова піде про дисплей. 16 дюймів, роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів. IPS-матриця, хоча й і не з ідеальними кутами огляду, що по горизонталі, що по вертикалі. Співвідношення сторін 16 до 10, частота 60 Гц. Як на мене, то дуже добре, що в Lenovo для цієї бюджетної моделі обрали матрицю на 16 дюймів. Це значно краще, ніж матриця на 15. Вона здається реально більшою. А по габаритам корпусу ми майже отримуємо те ж саме. Тобто у виграші покупець. Максимальна яскравість дисплею трішки більше 300 ніт. Дисплей охоплює 49% простору sRGB. В цілому за екран ставлю оцінку добре і переходжу до продуктивності. У моєму екземплярі процесор AMD Ryzen 7 7730U. Це найбільш потужний проц AMD, який тут може бути встановлений. Графіка інтегрована AMD. Охолодження справляється, і при цьому сам ноут сильно не гуде. А оце FPS в іграх. Протестував ноут і в Asphalt 9, і в Counter-Strike 2. В першій ноут при Full HD роздільній здатності видавав близько 40 FPS, майже стабільно під час гри. В другій трошки більше 30.
Але, як на мене, то це нормально, якщо ти будеш експлуатувати цей ноутбук не лише для навчання, але й іноді для ігор. Але чому б ще не навантажити його, наприклад, фотошопом, це також можливо, але маєш зрозуміти, що, наприклад, з монтажем відео на цьому ноуті буде складно. Особливо, якщо ти збираєшся робити це в форматі 4К. Можливо, слово "складно" не дуже підходить сюди, але це точно буде довго. Для цього у Lenovo є інші ноути, наприклад, ігрові, і я їх оглядав. Пару лінків залишив в описі до цього ролику. Уточню, що в моєму ноуті встановлений SSD на 512 ГБ, і у нього доволі такі хороші швидкості. А щодо оперативки, то це DDR4, частота 3200, об'єм 16 ГБ. Оперативка розпаяна на материнській платі. Переходжу до акумулятора. Про бездротові модулі згадував, вони працюють стабільно. Швидкості Wi-Fi, нагадаю, показував. Так от, акумулятор. Ти не повіриш, але 10 годин 15 хвилин цей ноут може показувати відео, якщо все вимкнути і запустити файл з ноутбука. Нюанс в тому, що на мінімальній яскравості. Якщо яскравість підвищити до 50%, то час зменшується вже до 7,5 годин, що також непогано. Якщо працювати в режимі веб-серфінгу, то на робочий день при не максимальній яскравості дисплея цього ноуту буде вистачати. А це може бути дуже корисно, особливо в Україні, особливо зимою. Всередині батарея на 47 Вт годин. Поруч з акумулятором, як бачиш, місця для встановлення додаткового накопичувача немає. Підводжу підсумок. Lenovo ideapad Slim 3, як на мене, майбутній бестселер. У нього класний по розмірам екран з потрібною на сьогодні роздільною здатністю і хорошою батареєю, яка може витримати близько 10 годин в режимі веб-серфінгу або перегляду відео, якщо не будеш перебільшувати з яскравістю. Динаміки хороші, без басів, але можеш підключити навушники, дротові чи бездротові. Камера, як для бюджетного ноуту, клас, пише Full HD. Для спілкування онлайн саме те. Ну і як же не згадати процесор AMD Ryzen 7 7730U плюс 16 ГБ оперативної пам'яті і накопичувач на 512 ГБ. Все це під час тесту працювало дуже стабільно, не дуже шумно і, в принципі, виконувало всі задачі, які я ставив перед цим ноутбуком. Корпус хоч і повністю з пластику, але надійно зібраний і пройшов випробування Military Standard 810H. Вага до 2 кг, товщина менше 2 см, а значить, цей ноут годиться, щоб носити його з собою. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по Lenovo ideapad Slim 3, пиши в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Ну а з тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!